Хочу вам показати ще одну цікаву книгу, яка є в моїй домашній бібліотеці. Це Іван Карпенко-Карий «Вибрані твори». Ця книга є унікальною тим, що вона була видана у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Як ви можете бачити, Державне літературне видавництво, бібліотека класиків. І була вона видана, ця книга, у Харкові. Тираж тридцять тисяч примірників. Як ви можете бачити, вона в досить хорошому, як на свій вік, стані. Переживши такі нелегкі часи, переживши тридцять сьомий рік, рік масових розстрілів української інтелігенції, переживши Другу світову війну, голодомори, я думаю, що на своєму віку вона побачила багато і власників, і читачів. Ось ви бачите зміст цієї книги. Тому читайте, насолоджуйтесь, читайте українською, і все буде Україна!